Доброго дня! Сьогодні ми будемо з вами робити постер і спробуємо використати вже ті знання, які у нас є, а також застосувати деформацію за конвертом, щоб створити ось таку фігуру, і розмістити QR-код, який дуже часто замовляють, щоб розмістити його на зображенні. Тож почнемо. Я створю нову монтажну область, просто її ось так от намалюю і у властивостях задам її параметру. Ширина 1080, висота 1350. І одразу ж задам фон. Візьму прямокутник, клікну десь на полі і введу теж параметри нашої монтажної області 1080 на 1350. Окей. Зафарбую я його ось таким кольором по вертикалі і по горизонталі. І я його закріплю Ctrl-2. Далі я оберу текст, напишу Буча. І зараз оберемо шрифт, ось цей. Зафарбую його білим кольором. Вирівнюю його по вертикалі. Я його продублюю і напишу «Тут навчаються», але вже маленькими літерами. Акуратненько розміщу цей текст. Вирівнюю його теж по вертикалі. Оберу два тексти і перетворю їх на криві, на фігури Ctrl-Shift-O. Далі мені потрібно обрати тільки оцей верхній текст, виділяю його, заходжу в об'єкт, контур, зсув контуру і зробимо тут на 2 пікселя. Окей. Далі ми оберемо знову ці два шрифти або два тексти, заходимо в об'єкт, розгорнути об'єкт, розгрупувати і одразу ж обираємо інструмент створення фігур. Потрібно тепер видалити все зайве. Натискаючи Alt, ми відмінусовуємо непотрібне. Я видаляю, ось тут практично гарно видно фон, то я видаляю повністю от всі літери, щоб всю серединку щоб не було видно взагалі нічого, щоб залишилось останнє, і зараз я вже закінчую. І в цілому ми створили те, що ми хотіли. Нам потрібно зробити головне зображення. До речі, оце головне зображення, яке ви бачите, можна використовувати для будь-якої ніші. Головне, щоб гарно його оформити. Ми обираємо інструмент прямокутник. Давайте оберемо ось такий колір і намалюємо прямокутник. Поміняємо контур. І затискаю Shift, зараз товщину його збільшу. Давайте хай буде на 15, так? Огляд. Тепер нам потрібно його продублювати, але зробити так, щоб дубляж був всередину. Вибираємо цю фігуру, заходимо в об'єкт, контур, зсув контуру, у нас випадає віконечко, і ми вводимо число, ну, десь мінус 60 пікселів. Так, я бачу, що завелике тут число. Ctrl-Z, давайте ми мінус 50 зробимо. Об'єкт, контур, зсув контуру. І зробимо ще раз. Об'єкт, контур, зсув контуру, і в нас вже буде три таких об'єкти. Окей. Тепер ми згрупуємо Ctrl-G, і нам потрібно його зігнути. Щоб його зігнути, ми знову ж таки обираємо цю фігуру, заходимо в об'єкт, деформація за конвертом і створити із сітки. <clears throat> Давайте створимо по 5 фрагментів. І у нас вона поділилася на 5 фрагментів, на 5 таких клітинок по ширині і по висоті. Тепер нам потрібно її деформувати. Нам потрібно обрати інструмент часткового виділення, обираємо ось всі оці нижні точки, так, і будемо зараз їх зсувати вліво. Я затиснула Shift і стрілочками, акуратно відвожу стрілочками зараз вверх і вниз, і вліво. Тепер ми можемо її розмістити, як нам зручно, якщо потрібно збільшити, шифтом збільшуємо. А далі нам потрібно створити ось QR-код. Щоб його зробити, ми заходимо на сайт. Зараз ми рекламуємо наш університет, тому ми заходимо на сайт університету, ось сюди, заходимо на його посилання.
Шукаємо його посилання ось таке, копіюємо Ctrl-C, заходимо на сайт, який створює QR-коди, вводимо сюди адресу і создать код. І ось він його створив. Тепер ми скачуємо його, я скачую його в SVG, тому що він читається як у фігмі, так і в ілюстраторі, і закачую його на комп'ютер. Після цього заходжу в ілюстратор, файл відкрити і завантажити. Ось QR-код у нас з'явився. Відкрити. Нехай я заберу зараз квадрат, фон, виділяю основне зображення, Ctrl-C, копіюю, заходжу сюди і ось тут Ctrl-V десь на вільне місце, щоб не було нічого збоку. Тепер я його Ctrl-Shift-G розгрупую і зафарбую потрібним кольором. Ctrl-Shift-G. Я виділяю окремо ось ці квадрати. Зараз візьму білим кольором. І тепер окремо ось ці от теж квадратики теж. Так як вони не хочуть зафарбовуватись, зафарбовується оця структура, то ми зараз ось так от його розгрупуємо, об'єкт розгорнути, об'єкт розгрупувати. Зайдемо в створення фігур, і у нас виділений ось тут білий колір, і зараз просто клікнемо по цьому, і таким чином я її зафарбую ось цю річ, щоб воно не зафарбовувалася вся ця штука. Після цього я об'єдную Ctrl-G і зменшую до потрібних розмірів. Дуже часто, коли ми створюємо постер, ми не знаємо, де його розмістити. А якщо ми будемо розміщати, наприклад, там збоку в текст, по розмір тексту, то або десь по центрі, то він непогано виглядає. Так, основне зображення є, основний заголовок є, низ є. Тепер нам залишилося створити бокові частинки. Я хотіла звернути увагу на ось цю квіточку, так звану зірочку, де її можна знайти. Якщо ми, наприклад, оберемо будь-який текст, який у нас є, Ось, і ми можемо використати гліфи. Дуже часто в гліфах можна знайти необхідні літери, які нам потрібно, або якісь знаки, які нам дуже потрібно. Нам головне, щоб у нас ця літера була виділена і стояв курсорчик, ось так, щоб він мигав. Ми заходимо ось у текст, у гліфи, і давайте знайдемо цю ж зірочку. Ось вона зірочка, ми двічі на неї клікаємо, у нас з'являється зірочка. Так, це можна. Тепер можна гліфи закрити і можемо цю зірочку зараз продублювати собі, перетворити у фігуру. Перетворюється вона так само, як і будь-який текст. Комбінацію клавіш Ctrl-Shift-O. І тепер воно стало фігурою. Тепер ми можемо її зафарбувати тим кольором, яким нам потрібно. Використати елементи, невеличкі елементи. Ось я їх собі перекинула із дрібних елементів, ось цей файлик я вам скидувала. Я скопіювала ось ці два елементи, Ctrl-C сюди вставила, перефарбувала їх і тепер буду створювати так звану мозаїку. Ну, треба побавитися, ось, але тим не менше, потім ми все вирівнюємо, об'єднуємо в групу, в ту кількість, яку нам потрібно, і зменшуємо. І я написала дієслова, які стосуються навчання. Я теж їх розмістила так само в шахматному порядку. Зараз я виберу цю групу і переміщу сюди. І хочу, щоб цей текст стосувався заголовка, тому я його наближу до нього, щоб ось він виглядав як одним блоком. Щоб це був один блок. Можливо, ще стрілочками на клавіатурі наближу ось так от. Ось, і ось тут я розміщу так звані такі картки, які я зробила у фігмі. Ось вони в мене зроблені. Давайте ми коротенько повторимо. Заходимо ми у фігму, обираємо прямокутник, малюємо його і скругляємо кути. Ось ми створили картку, може, треба її видовжити трішки довшою. Далі на картці ми створимо фотографію, але помістимо її в еліпс. Створюємо Shift. Тут не важно, яка заливка, додаємо stroke 1 піксель і зараз ми її скопіюємо звідси. Я клікаю сюди, Ctrl-C, сюди Ctrl-V. Цей забираємо і збільшуємо трішечки еліпс до потрібних розмірів з шифтом вирівнюємо.
Обираємо два об'єкти, вирівнюємо по вертикалі, по горизонталі, ні, тільки по вертикалі, обираємо ось тут імідж, заходимо сюди, провалюємося сюди і обираємо із завантажень ті фотографії, які у нас є. Ось цього хлопчика відкрити, і тепер він у нас з'являється ось тут. Якщо нам потрібно замінити, ми заміняємо всі інші ось таким чином. Далі ми обираємо якийсь текст, я його копіюю сюди, зараз його перетягну сюди, вирівнюю його відносно цієї картки по центру і створюю групу Ctrl-G. Називаю цю групу там карт, вписую її, зберігаю в PNG, обов'язково в PNG, експортую експорт, PNG давайте на 2х, експорт карт, і воно нам експортує, показує завантаження. Окей. Так, ми її заміняємо. Так, заходимо далі в ілюстратор і закидаємо сюди картки із завантаженням. Ось одна, ось друга і ось третя картка. Кожну картку ми вбудовуємо. На превеликий жаль, ми не можемо створити видимості блюру, так як у фотошопі чи у фігмі. А можна це зробити іншим шляхом, складнішим. Так, створити маску із необхідного нижнього кусочка і тоді її заблюрити і розмістити по низу. Але в цілому наша робота готова. Тепер нам потрібно її зберегти. Ми заходимо у файл, експорт, експорт для екранів і зберігаємо монтажну область. Ось перша монтажна область, яка у нас. Ні, це у нас остання монтажна область, яку я створила. Зараз я всі ці виберу і експортувати монтажну область. Воно буде експортовано в завантаження. На цьому у мене все. Чекаю на ваші постери.